Приїхав такий Redmi сім A, золотистий колір, ціна тисяча чотириста, підтримка карти пам'яті та, Мі, та Nano SIM. Досить хороший варіант, бюджетний, для простих задач. Ось такий по стану практично ідеальний, по екрану також немає ніяких пошкоджень. Все працює добре, перевірений, повністю протестований. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, система, про телефон. Honor сім A, два гігабайти оперативна пам'ять і внутрішня пам'ять шістнадцять гігабайт. Працює досить швиденько. Зараз покажу камеру. Ну, простенька тут камера. В принципі, достатньо для такого телефону. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка у шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше, скрізь приймаю замовлення, або коментуйте, ставте лайки. Буду всім дуже вдячний.